Привіт, мої хороші! Сьогодні це відео, якщо ви дивитесь, значить ви в пошуку. Ви в пошуку кращого життя, кращого доходу, кращих можливостей. Ви в пошуку того, що вийти на новий фінансовий рівень. Або ви просто хочете забезпечити своїх дітей майбутнім, хорошим майбутнім, не таким, як було у вас. І я це відео сьогодні вирішила присвятити для тих, хто в мережевому. Чому для тих, хто в мережевому? Тому що люди, які в мережевому, вони вже пройшли якийсь свій певний шлях. І не у всіх мережевиків виходить заробити гроші. Не у всіх мережевиків виходить вийти на той дохід, бажаний дохід, щоб себе забезпечити от і до. І я була така. Я така сама була, як ви, друзі. Я в мережевому, я вже працюю, коли почався карантин. Це почався мій мережевий шлях, тому що раніше я також була в якихось там мережевих компаніях, продавала каталоги і так далі. Тобто це я не рахую це бізнесом. Це були клетчасті сумки і так далі, щоб ви зрозуміли. А ось з 19-го року почався мій шлях, мій мережевий шлях. Я була довгий час в продуктовій компанії. Я барахкалась, я старалася вилізти кожного каталога на щось новий статус, але грошей, друзі, не було, не було і грошей. Якщо не було в мене, то про мою команду я взагалі мовчу. Дівчатка там мали 100, 200, 300 тисяч, 2 тисячі. Якщо у мене доходи там були не сильно такі великі, то які могли бути доходи в команді? Можливо, хтось там продавав більше, більше, менше, але ось цього результату, за яким люди прийшли, на який людей ми вели, бо ми, можна сказати так, ми відкрито дурили, ми говорили, от через півроку ти вийдеш там на 10, 20, 50 тисяч, але якщо ми самі таких грошей не мали за роки, то які могли бути в людей оцих доходи? І так в мене було 2 роки. Я 2 роки оце ходила по таких тих горках непонятних і вела за собою команду, збирала людей, постійно була в русі, постійно була в пошуку нових людей, тому що була потрібна нова кров, бо тому що в мережевому з продуктом по-інакшому ніяк. Там доходи йдуть з новачків, з новачків, новачки, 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 постійно пошук, пошук, пошук. І в один прекрасний момент я в душі відчувала, що все, я більше не можу, я вигораю, я бачу, що там конкретна жи. Я бачу, що в мене немає світлого майбутнього от в цьому напрямку. І чисто випадково мені мій хороший знайомий запропонував напрямок, але я зразу його не розбиралась. Чому? Тому що я ще була там. Я розуміла головою, що в мене не виходить, але все-таки я ще на щось надіялась.
І проходить місяця два, за цей період він виходить на дохід 12 тисяч доларів, і я зрозуміла, от в цей момент, коли ми з ним вийшли на зв'язок, як він мені сказав, що як в тебе справи, а в мене справи були ніяк, а він за тих 2 місяці заробив 12 тисяч доларів, і я зрозуміла, що я пахаю на компанію, не для себе, а на компанію. І я сказала, все, я більше так не хочу, я хочу по-іншому, по-іншому і буду себе пробувати. Я зайшла в цей напрямок, я зайшла в Magic Lime Academy. Я спочатку не розібралась, мені було важко, я взагалі нічого не розуміла, як працює система, як ці рівні і так далі. Для мене це був космос. Але крок за кроком, поступово ми почали це з моїм наставником розбирати. Перший місяць я заробила дохід такий, як середній чек заробітку в Європі, тобто це було більше як 1000 євро. І я зрозуміла, що я тут залишаюсь надовго. І я почала будувати свою команду, поступово почала шукати однодумців, людей, які хочуть заробляти гроші, які готові заробляти гроші, які готові мати набагато більше. І так почався цей мій шлях. Що я хочу сказати, друзі? Хто зараз в пошуку? Хто вибирає між компаніями, друзі? Хто думає, чи Magic Lime, чи ні? Я вам рекомендую закритими очима, тому що я тут з жовтня 2021 року. У нас кожний день родяться нові мільйонери. Якщо брати гривневі мільйонери, вони в нас родяться кожного дня. І я є одна з них. Друзі, в мережевому з продуктом про свій мільйон гривень я навіть не могла мріяти, тому що в мене дохід був 3-4 тисячі гривень. Скільки потрібно було пропрацювати років, щоб вийти на свій перший мільйон гривень? Ну це смішно, розумієте? А тут в мене от цей свій перший мільйон я заробила саме в цій компанії. І не стільки я, а й мої партнери. Це є настільки класно, настільки прикольно. І тут не потрібно ніяких статусів, тут не потрібно ніяких підтверджень, тут не потрібно робити якихось товарооборотів і так далі. Тобто у нас немає того, у нас немає от впав зі статусу і все, і капець. А тут немає такого. От ти сьогодні зайшов, ти працюєш, завтра, я не знаю, виїхав, поїхав відпочивати на 2 тижні. Не працюєш, потім приїжджаєш і знов собі працюєш, бо в тебе не закінчується каталог, тобі не треба мати об'єм твій, щоб там вийти на зарплату, бо інакше ти нічого не будеш мати. А тут по-іншому, тут заробляє кожний, тут заходить людина кожна, яка адекватна і готова працювати, заробляє кожна. Друзі, якщо ви хочете заробляти гроші, бо в кожного для кожного дохід різний, в когось там в когось 10 тисяч гривень це є великі гроші, в когось 100 тисяч гривень це є великі гроші, а в когось мільйон це є багато, а в когось 10 мільйонів це є хороші доходи.
Ви тут знайдете те, що ви шукаєте. Якщо вам потрібно 10, ви зайдете на ті програми, де ви собі заробите тих своїх 10. Якщо вам потрібно 100, ви зайдете на програму на 100. Якщо вам потрібний автомобіль, ви зайдете в автопрограму і заберете свій автобонус, закриєте. Ви з нього не злетите, я вам скажу більше. Ви схочете його пройдете за рік, схочете пройдете за 5 років, схочете пройдете за місяць. Тут у нас немає термінів, немає якихось конкретних періодів. Ти зайшов, працюєш в своєму темпі і забираєш то, що тобі положено. І забирають твої люди. І ти виводиш. Гроші виводимо щоденно. Друзі, сьогодні заробив, сьогодні виводиш. За 3 роки є закрито 108 автопрограм. На виході в автобонусі, в автостандарті є 3,64 біткоїна. По курсу на сьогодні це є 250 тисяч євро. І я зайшла в цей автобонус. Друзі, мені ще 2 рівня, я закриваю автобонус. Мережеві компанії з продуктом, це я навіть про це не могла мріяти. От чесно, я не могла мріяти. Я навіть в ту сторону не дивилася. Я там навіть не рахувала нічого. А сюди зайшла, і я, і мої партнери зайшли. Розумієте, наскільки це класно? Так що, якщо ти в пошуку, якщо ти хочеш, якщо ти був в мережевому, і ти розумієш, що є гроші в інтернеті, але в мережевому їх нереально заробити. Ну, треба роки, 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 і не факт. Якщо ти хочеш сьогодні жити, сьогодні насолоджуватися життям, сьогодні подорожувати з сім'ями, а не поїхати на якусь там конференцію один раз, а з сім'ями подорожувати. Куди хочеш ти. Не в конкретне місце, куди тебе відправлять, а куди хочеш ти, в готель, який хочеш ти, наскільки часу хочеш ти. Якщо ти саме в цьому пошуку, якщо ти прагнеш кращого життя, ти з нами, однодумцями, ти це заробиш швидко. Ми за руку доведемо тебе до результату. Я і мої наставники, тому що ми кожний зацікавлений в тобі. Кожний. Тому що тут так побудована система, що в нас є дуже великі реферальні. І поки не заробиш ти, ми не отримаємо реферальних. Ми зацікавлені в твоєму рості. Я чекаю саме тебе у команду.